Вони різні за віком та вподобаннями, але в них спільна мета – допомагати Збройним силам України наближати перемогу. Діти-волонтери, які збирають десятки тисяч гривень, роблячи браслети, домашню випічку, малюючи малюнки, граючи в шашки, розробляючи власні проекти. Сьогодні Суспільне Вінниця спілкується з одним із таких героїв тилу – це Микола Швець, юний волонтер та вінничанин. Мої вітання і слава Україні!
Героям слава!
Пане Миколо, ваш волонтерський шлях, власне, розпочався у 15 років.
Він розпочався набагато раніше, десь, напевно, з класу 4-го. Такий був момент в житті, я дуже хотів собі сігвея чи електросамоката. Я в себе в своєму селищі продавав мохіто, сам його готував. І всі кошти, якби хотів на це витратити, але побачив по новинам дівчинку з Вінниці, яка хворіла онко. І ці всі кошти, які я назбирав на дороговартісний пристрій, я його передав цій дівчинці.
Допомога Збройним силам України розпочалась після повномасштабного вторгнення, так?
Так, так.
Хто у вашому розумінні волонтер?
Волонтер – це людина, яка допомагає, яка вийшла сама, її ніхто не заставляв це робити, і яка волонтерить, тому що їй це подобається.
Ми зараз говоримо про те, що війна забрала у наших дітей дитинство. Що війна забрала у вас?
Можна сказати, що вона в мене забрала моє хобі аерозйомки. Ввелось обмеження на літальні апарати. Я займався аерозйомкою, був особистий YouTube-канал. Тільки-тільки почав знімати Вінницю. Якраз був ролик буквально за декілька днів до війни. Я зняв всю територію будинку офіцерів, прям ті всі місця, де влучила ракета 14 числа. Саме те місце, прям точ-в-точ, це було знято. І потім почалась війна. І так, зараз квадрокоптер лежить на полочці, чекає.
Розкажіть, будь ласка, яким був перший день війни у вашому житті?
Це було страшно, тому що з вечора ми лягали спати, і кажуть, типу, Коля, засипай, бо не знати, що буде зранку. Якраз вводили військовий стан, я не знаю, ми так пізно дуже лягли. У своїй кімнаті почув такі, можна так сказати, постріли. Я чув три, напевно, таких польота ракет.
Ну, настільки в нас біля нашого будинку недалеко військова частина. На четвертий раз цього польоту вона впала біля нас, біля поля. Ну, наскільки я зрозумів, це ніде не писали. Вона розірвалася, і я відлетів від вікна через всю кімнату. Такий був мандраж, страх. Перевідчував це все на собі.
Як розпочався, власне, ваш шлях волонтерства після 24 лютого? З якого моменту ви прийняли рішення для себе, що необхідно щось робити і допомагати?
Побачив, що в молодіжному центрі «Квадрат» почали плести сітки. Я прийшов у «Квадрат» 17 березня, і звідти якби відправна така точка. Якби не ті люди, які там були, які там зараз є, які вже звідти пішли, я б, напевно, цим не займався. Вони були безумно добрі, щирі до мене, завжди допомагали, зараз допомагають. Плів сітки, напевно, десь до тижня, так, не дуже прям довго. Люди плетуть з 14-го року сітки і передають. Було дуже багато діток-переселенців, були діти волонтерів самих з Вінниці. Їм не було просто чим займатися. Я проводив гуртки орігамі.
Ви влаштовували з однодумцями благодійні аукціони, де ось реалізовували ці вироби. Розкажи детальніше.
Так виходило, що поміж цих всіх гуртків я шив ще на машинці, навчився шити. Якраз на гуртках орігамі почалась збиратись така собі команда, спільнота. У нас було десь до 20 чоловік, і ми почали робити всілякі вироби. І отак ми зробили 4 аукціони великих. Багато ми що там продавали мотанки, фенічки, подушки. Ми зібрали, напевно, десь більше 30 тисяч гривень. Саме на той момент, на тільки-тільки початок війни, це були дуже великі кошти. Зараз дітки збирають і по 100 тисяч за один день. Ті всі кошти ми витратили. Ми купили 33 турнікета в аптечки в молодіжному центрі «Квадрат». Ми купили попкорн-апарат для кінопереглядів, який теж я організовував. Робили діткам-переселенцям такі собі кіноперегляди. Вони тривали десь з травня місяця по вересень.
Розкажи про свою команду однодумців. Хто це були люди, з якими ти починав? Чи залишився хтось і досі, з ким працюєш?
Стабільної прям команди на даний момент немає. Вона зараз починається формувати. Це здебільшого були майже всі переселенці, хтось були тих, хто я знав до війни. Хтось поїхав далі, хтось вернувся назад на свої домівки вже.
Знаю, що ти також розробив набори для військових, так? Теплий і чистий. Розкажи, будь ласка, детальніше, що це за ініціатива і проєкт.
Ми зробили, спочатку це був теплий набір, туди входило більше 25 пунктів і зараз входить усілякого чаї, нижня білизна, носки, окопні свічки, гігієнічні всякі матеріали, багато чого туди входило. Ми їх зараз, до сих пір ми їх збираємо від жовтня місяця. Потім чисті набори – це гігієнічні набори, по суті, щоб прийняти якийсь мінімальний душ.
Ми передали, напевно, в загальному було передано більше 700 таких наборів на даний момент. Це звіти усі якби є на моїх сторінках.
Тобто це все на основі донатів, я правильно розумію?
Так, на основі донатів, взаємодопомоги. Здебільшого це донати, так.
Чи стали донатити менше?
Так, стали донатити менше, того, що багато фондів, багато волонтерів, є постійні донати, що там щомісяця. Ми якраз за ці донати на даному етапі це все виготовляємо. Ще залишились кошти літом. Ми зробили ларьок, також продавали мохіто на ЗСУ. Така в нас акція була. Ми зробили також десь близько більше 5-6 тисяч гривень. На даний момент хочемо цю акцію продовжувати. Зараз будемо її потихеньку реалізовувати.
Для того, щоб скомпонувати ось такий чистий чи теплий набір, так, мохіто приготувати, це все інгредієнти, їх потрібно закуповувати, це потрібно витратити час, поїхати, приготувати, посортувати. Хто цим займається всі?
Найбільше це я роблю, майже все я. Але люди, які мені допомагають, вони біля мене є. Це родина, моя сім'я, друзі, знайомі, які залишилися, які нові прийшли в команду, в волонтерську спільноту.
Як ти обираєш, кому допомагати? Це якісь конкретні підрозділи, чи це друзі, знайомі?
Від просто, що написали військові, до що фонди звертались. Кому потрібно, тому я допомагаю. Всілякими варіантами ми перевіряємо людей, ну бо є всякі ситуації, були в нас всякі ситуації.
Військові волонтерам вони обов'язково щось або дарують, або якось хочуть віддячити. Як тобі твої підопічні військові віддячують?
Здебільшого це фотозвіти, але найбільше таке це, знову ж таки, я не пам'ятаю, на першому чи на другому аукціоні до мене підійшов вже поранений, наскільки я знаю, снайпер. Підійшов, каже, це ти все організував? Я кажу, так. І він зірвав свого шеврона і мені його подарував. Він зараз в мене є.
Що для тебе є, чи, можливо, було б найкращою нагородою за твою волонтерську діяльність?
Просто дякую. Коли тобі присилає військовий, що ми отримали набір, то що ми вкладаємо листівочку, де є певні контактні дані. І коли тобі присилають просто так, що ти не телефонуєш, не просиш там, скиньте, будь ласка, бо нам потрібно там для звітів. І тобі військовий, займайтесь далі, ми вас тільки підтримуємо, ми вас захищаємо.
Добрий день. Мобільна вогнева група від Рейнджера. Дякую вам за допомогу, волонтери. Слава Україні!
Оце найбільше. Винагорода, хороше ставлення людей. Це все, що потрібно.
Серед підлітків до повномасштабного вторгнення та й серед дорослих був доволі популярним російськомовний сегмент. Я маю на увазі музику, блогерів. Чи було таке в твоєму житті і як ти загалом до цього ставишся?
До війни дуже було мало українських блогерів, яких я знав.
Здебільшого я дивлюся щось розвиваюче. Є люди, які не розуміють, що коли тобі перед якимось відео на Ютубі показується реклама, і ти розумієш, що ти не розумієш, що ти тим самим донатиш на російську армію.
А на чому зосередити увагу найближчим часом? Чи є серед планів реалізація якихось нових проєктів?
Один-два таких великих проекти, які згодом я повідомлю. Наскільки я знаю, в Вінниці такого немає. В Україні, коли я про це гуглив, також цього не було. Хтось, можливо, і забув про діток, яким потрібна допомога в дитячих будинках, в лікарнях, онкохворим. Я хочу саме після війни і зараз я буду спрямовувати туди кошти, напрацювання і так далі. Майбутнє гасло майбутніх проєктів – це у кожному мілілітрі грам благодійності. Це так прям привідкрив, привідкрив завісу.
Після нашої перемоги, якою ти бачиш Україну, якими ти бачиш українців і наше подальше життя?
Все і все тільки найкраще буде. Я в цьому впевнений на всі 100.
Дивлячись на тебе і на твій приклад, це насправді надихає. Дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую, що запросили.
Слава Україні!
Героям слава!